Друзі, мої вітання. Хочу розповісти, хто управляє цим світом. Кому цікаво, буду рада вашим коментарям і вашій активній взаємодії. Цікаво, що ви про це думаєте. Отже, розповім, що знаю. Я помітила, коли я почала займатися концепцією здоров'я фізичного тіла людини, тут активно почали мене вчити, що все, вся справа в проблемі організму – це паразити, це грибки, віруси і найпростіші, так? І ви знаєте, що я зрозуміла, що мене в цю концепцію недаром впихнули. Чому кажу впихнули? Тому що я духовний і енергетичний практик, і мене вели до пізнання цього світу, мене вели до структури, де людина має бути цілісною, так як у мене проблеми самої були фізичні і, звісно, і енергетичні, тому що багато страждала, багато було проблем психологічних, багато страждань душевних, так як у мене в сім'ї відбувалися певні події, які, з якими я не могла змиритися, які деструктували мою свідомість, деструктували мої поняття про, про сім'ю, про любов, про відносини. І ви знаєте, що коли я прийшла до концепції здоров'я в Корал Клуб, я просто прозріла ще більше, ніж в усіх практиках своїх духовних. Тому що мені конкретно показали, що людським організмом управляють паразити. Я це розуміла і раніше, але я не розуміла, наскільки це е, настільки глобально. Тому що паразити, вони хочуть жити, вони хочуть харчуватися, і вони, як понімаєте, хочуть харчуватися не тим, чим корисно для людини, для її енергетичного потоку, для її реалізації, для її якихось можливостей. Грибки і гельмінти, і всі паразити, навіть до одноклітинних, вони харчуються своїми уподобаннями. В них уподобання не, та, не такі, як для нашої клітини, не такі, як для нашого організму. В них уподобання іншого характеру. Вони люблять солодке, вони люблять мучне, вони люблять усе, що гниє, вони, вони люблять все, що бродить, вони люблять все, що шкодить звичайному людському організму, яка живе, яка розмножується, яка енергетично має працювати на людський організм.
Я така подумала, а я ж вивчаю духовність, я вивчаю енергії. І я знаю, що на енергетичних тілах, на енергетичних потоках є теж паразити, є теж грибки, є теж одноклітинні, які управляють нашою свідомістю. І опять же свідомістю, розумієте, що е, грибки і гельмінти, і паразити управляють нашим тілом, і, виходить, нашою свідомістю, що енергетичні теж, тільки на енергетичних потоках вони управляють нашою свідомістю. З ким потрібно боротися нам, да? Щоб навіть влада і всі фармакологічні фабрики, всі люди, які наживаються на наших уподобаннях, на грибкових уподобаннях, а що людині потрібно робити? Їй потрібно позбутися цих е, довбаних грибків і гельмінтів. Нам потрібно паразитів цих погонити зі своїх усіх тілах, з усіх тілах енергетичних, фізичних. Ви розумієте, коли я почала чистки, коли я почала ментально себе чистити, коли я почала чистити свої духовні енергетичні тіла своїм мисленням, своїм розумінням, своїм баченням, що відбувається в цьому світі, в мене почало мінятися моє оточення, в мене почало мінятися ставлення до мене моїх рідних, близьких. Вони почали мене чути, вони почали на, на мене рівнятися, вони почали мене поважати. Я їм розказувала, що їм потрібно робити, щоб їм почистити свої тіла. Люди, я прозріла, які можливості можуть бути у людини, якщо вона себе почистить. Які е, фізичні, які енергетичні можливості в нас можуть бути. Як простраюється пространство під людину, коли на ній немає ні енергетичних паразитів, ні фізичних паразитів у неї в її організмі немає. Слухайте, це, я думаю, що це не моє відкриття. Е, ну, якби люди, уже знаючи багато чого, е, теж про це говорять, але вони докупи це все не зв'язують теж, тому що, тому що я не зустрічала людину, яка говорить про енергетичні чистки і про фізичні. Хоча наші предки, вони знали точно, що потрібно дотримуватися правил харчування, що потрібно очищати організм фізичний і дотримуватись чистоти помислі, чистоти душі, щоб до нас паразити не добиралися. Мої любі, кому цікаво детальніше, пишіть мені в особисті Телеграм, Вайбер, в Інстаграм, відео, яке виходить на Фейсбук, пишіть в приват, в месенджер.
Будьте освіченими, будьте реалізованими, щоб боротися з навколишнім середовищем, щоб нами не управляли. Ви розумієте, що влада управляє через те, що ми не освічені. Політика вся підстроєна під ці грибки і гельмінти. Ви розумієте, що нами управляють? Чому вони всі харчуються хорошо, чому вони не лікуються, а відновлюють свій організм? Чому вони всі е, можновладці, навіть якщо вони товсті, знаєте, є, є такі паразити, знаєш, товсті з можновладців, але вони виглядають хорошо. А, не всі, правда. Дехто теж підвладний оцим всім бзікам. Люди, я, я шокована, тому що у мене зараз настільки всі склалися пазли і розумію, як відновлюється організм, як потрібно бути щасливим, як можна бути щасливим і як не будуть управляти ні влада, ні які там субстанції, ні які фабрики. Лікарі, які не хочуть розвиватися, вони скоро будуть в забутті. Тому що я знаю точно, що якщо я вже докопалася до цього всього, то багато знаючих людей, багато освічених людей, багато людей, які розуміють, що відбувається в світі, вони вже працюють над тим, щоб позбавити оцих сущностей, оцих паразитів влади. Будьте здорові і пам'ятайте, що ваше здоров'я в вашому мисленні, в ваших почуттях і в чисточках, в дотримуванні правила харчування, в дотриманні того, як потрібно себе позиціонувати в цьому світі. Друзі, обнімаю, люблю. Кому потрібна допомога почистити тіло фізичне, почистити всі енергетичні тіла, я буду рада допомогти. Розумієте, це моя справа, і я кидаю виклик усім паразитам і грибкам. Одна людина мені сказала, що я паразит. Ні, дорогенька, це ти паразит, тому що ти не розумієш, з ким ти маєш справу. І е, я е, буду нищити вас, паразити. А всім людям, які хочуть е, боротися з тим, щоб жити щасливо, красиво, вміти любити, довіряти і е, довіряти в першу чергу собі, я буду рада тільки вам допомогти. Я буду рада всім допомогти, навіть якщо у вас є та нечисть, ми її виженемо, ми її знищимо, ми її голову та відкрутимо. Люблю, цілую, до побачення, ваша Ольга. І будьте здорові!